Стаття 1. Україна – це держава незалежна, правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере, щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Щоб не вибухнув Чорнобиль, щоб не сталось знов біди, треба дбати про природу, про озера і річки. Екологія – це небо, чисте море та ліси. Берегти природу треба, а як ні, то горе всім.
Стаття 11. Усі люди України. Всі разом один народ. Різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна дім наш спільний на віки.
Стаття 17. Незалежність і кордони Україна захистить. Збройні сили оборони розгорнуть потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни, захисники. Це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Усі люди вільні й рівні в своїй гідності й правах. Конституція це каже нам у перших же рядках. Ці права з тобою будуть цілий вік усе життя, невід'ємні, непорушні для людей і громадян.